Своє двадцятиріччя сьогодні святкує чарівна україночка Юрчук Мар'яна Дмитрівна. Оскільки іменинниця зараз проживає і працює в Іспанії, рідні шлють музичні привітання і найщиріші вітання з рідної Косівщини. Мар'яна дуже добра, розумна і вродлива дівчина, кажуть рідні. Вона турботлива донечка, хороша сестричка, любляча дружина і лагідна онука. У Мар'яни велике добре серце і відкрита щира душа. На неї завжди можна покластися, адже ця тендітна юна дівчина вміє підтримати. Дорога донечко, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо бути коханою, щасливою, оптимістичною, щоб ти з легкістю долала поставлених цілей і ніколи не здавалась перед труднощами. Нехай на твоєму життєвому шляху трапляються лише добрі і порядні люди. Хай твої очі сяють від щастя, а серце зігріває любов. Ми тебе дуже любимо, сумуємо за тобою, пишаємось тобою, міцно обіймаємо. Знай, що ти у нас найкраща. Моя маленька і доросла доню, ти наше щастя, сенс всього життя. Нехай Господь пошле щасливу долю в любові, злагоді на многії літа. Сестричко люба, юна і вродлива, ти мов промінчик сонячний для нас. Ми хочемо, щоб ти була щаслива, кохана, радісна, щомиті й повсякчас. Такими словами вітають іменинницю мама, тато, брати Віталій та Андрій, племінниця Марійка, баба, дідо, хрещена мама Дарка, хрещений тато Василь з Чехії, коханий чоловік з батьками. Та до привітань приєднується вся велика родина.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Для матері не важливо, скільки років виповнюється її донечці, тому що для неї вона завжди залишається маленькою дівчинкою. З днем народження, Мар'янко!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, Щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.